Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
На дворі дві тисячі третій рік Ц Р У вирішують створити новий елітний підрозділ під назвою Сьєрра. І було б все нормально, але вони вирішують набирати в цей підрозділ тільки зеків. Одним з таких зеків є Курт. Ну і якщо логічно подумати, то він мав завалити когось зі сім'ї Торетича, щоб його запросили в цей підрозділ. Але Курт всього лиш застрелив свого батю садиста, що по логіці сценаристів є ідеальним поводом для прийняття Курта в елітний підрозділ. І от пройшло вісімнадцять років, Курт вже давно ганяє під ніком Сьєрра шість, балдіє від життя і виконує брудну роботку в Ц Р У. Як тут одному агенту з підрозділа Сьєрра приспічило назбирати компромат на їхнього боса, Кармайкла, щоб продати якимось тіпкам і залутати бабла. Але бос пронюхав це все і відправив шостого захуярити зрадника. На цій завданці йому допомагає сексі-колега Міранда, яка передає шостому водяний пістолетик, до ручки якого прикріплений ключ від кімнати з пушкою. І що їй мішало передати самий ключ без іграшкового пекаля? Ну хіба їй подобається бігати по дитячим магазинам і шукати різну хуйню?
Не придовбуйся.
Після того, як шостий почув своє завдання,
Наша ціль, кодове ім'я Вагон-ресторан, хоче продати інформацію, витік якої завдасть шкоди нацбезпеці. Ціль треба усунути.
Ну ти до завершення продажу.
він вирішує постояти подумати, через що впритик до цілі підходить малий, і шостий дає задню.
Заїло затвором.
Шостий вирішує виманити ціль за допомогою тривоги. І виявляється, що такий крутий агент не має при собі ні пістоля, ні ножика. Через що він підходить впритик до цілі і гасить охорону підручними засобами. Однак він швиденько палиться і приходиться стрибати з йобнутої висоти за зрадником. А четвертий теж молодець, знає, що за ним слідкує Ц Р У і все одно ходить без запасного ствола. Але посеред бійні все-таки вирішує поговорити з шостим.
Я знаю, хто ти такий. Ти С'єра шість. Тобі не сказали, хто я підозрюю.
Ніколи не кажуть.
Я С'єра чотири. Тебе відрядили мочити своїх.
Проте якогось лисого сам продовжив битися, хоча міг спокійно розказувати шостому, який їхній бос Кармайкл хуйсос. І тільки коли шостий піджарив йому личко, він вирішив все розказати і віддати флешку з компроматом.
Денні Кармайкл – це шматок лайна. Ось чому я тут зараз у власній крові сиджу. А ти, схоже, наступний. Ось на, поховай падлюку.
І тут шостий показує, що буває, якщо наймати на роботу зеків. Він зразу вірить четвертому і вирішує, що Кармайкл хуйсос. Хоча четвертий міг спокійно бути зрадником, який реально викрив важливу інфу. Але шостий хуй клав на логіку, бо зек зекові ніколи не бреше. І тут готуйтеся побачити найтупішу зав'язку сюжету. Коли люди Кармайкла не знайшли флешку четвертого, той набирає шостого і питає.
Скажи, ти знайшов у нього яку-небудь річ?
Яку забрав собі.
Але шостий вирішує просто скинути трубку, чим підтверджує, що флешка в нього. Хоча міг сказати, що ніяку флешку не знаходив, і вообще четвертий міг спокійно загубити її, поки вони пиздилися. І от через тупий мозок шостого строїться весь сюжет фільму.
Тупе, тупе, тупе.
Тьфу!
В комп'ютерному клубі шостий знаходить на флешці відосик з Кармайклом, якого неможливо відкрити через пароль. Тоді шостий відправляє флешку Укрпоштою своїй давній британській подружці. І коли він зрозумів, що в аеропорту його явно чекають, він вирішує набрати мужичка, який його вербував на роботу. Шостий розказує йому, яку хуйню він натворив.
Згадай типа, що відправляв тебе у відставку.
Так, Кармайкл.
Ну, тільки не дивуйся, але він може бути щуром.
Я в шоці. Що чуйка каже?
Чуйка, що скоро підеш на мій похорон.
Але шостому везе, і Фіцрой приганяє для нього літак, і щоб йому не було скучно, немає клоунів.
Ну воно йобнуте, блядь.
Тим часом Кармайкл для того, аби добратися до шостого, наймає Стіва Роджерса, який в цьому всесвіті відпустив вусика, назвався Ллойдом і зрозумів, що краще заробляти бабло, катуючи людей, ніж рятувати землю за дякую. І вусатий зразу дає результат. Він вияснив, що шостий спілкується тільки з Фіцроєм. Тому Ллойд викрав племінницю старого.
Я намагався її розвеселити, проте... Ох, ці дітки.
І Фіцрой зразу розказав, що шостий летить у літаку разом з озброєними клоунами. І тут вусатий Роджерс видає лютий зашквар. Він заставляє старого наказати вбити шостого, щоб якщо шостий відправив флешку своєму кенту в Житомир, вони б її ніколи не знайшли.
Не придовбуйся.
Ще й найомники вирішили вбивати шостого не за допомогою пістолета, а ножиком. Але вони не знали, що у шостого присутнє павуче чуття, через яке він дізнався, що його зараз будуть мучити. Тому він взяв вогнегасник і став чекати мужиків, після чого почав нагинати клоунів, яким ліньки піти за стволом, хоча вони бачать, що жорстко беруть в рот. Ще й до того всього шальна пуля залітає в газовий балон, через що в літаку робиться Плюс, коли шостий викинув чувака, то він залетів прямо у турбіну.
велика діра.
І коли вже літак розпався, як надії Порошенка стати президентом, шостий лишився без парашута. Але так як всі суперагенти Голлівуду спокійно контролюють своє тіло під час вільного падіння, шостий вічливо просить у найомника поділитися парашутом. Одразу після приземлення він кидає пред'яви Фіцрою.
Знаєш що, Фіц?
Йди ти в сраку!
У них моя небіжка. Мене змусили.
Мені все одно.
І так як вусатий получив відмову від шостого на рахунок повернення флешки, він вирішує кинути об'яву на чорний O L X.
Кожен серйозний загін звідси до Рейк'явіка буде змагатися за честь вбити сумнозвісного С'єру шість.
Це ж було вже.
Джон Уік. Статус вигнанець.
Не придовбуйся.
Хоча Ллойд прямо тут просрав можливість заполучити флешку мирним способом. Так як шостий колись підробляв нянькою для племінниці старого, він дуже здружився з нею. Тому Роджерсу треба було лише пригрозити, що якщо він не верне флешку, то буде шукати малу частинами по всьому світу. І після такого шостий швиденько би пригнав йому флешку.
Аматор.
Так як у шостого немає ничок з підробленими паспортами, він направляється до одного тіпка, який їх виробляє. Проте виявляється, що тіпуля має підписочку на чорний O L X і вирішує підзаробити грошенят, зловивши шостого. Повезло, що на такий випадок у нього вирита криниця.
Проте чувачок промахався, бо не сказав шостому відложити сумку, в якій в нього є набір юного підривника. І за допомогою лайфхаків з Тіктоку шостий збирає бомбу, аби затопити криницю і підірвати броньовану кришку. І першим до шостого добирається сам Капітан Америка. Але поки він це робив, шостий вже затопив криницю і підірвав кришку якраз коли вусатий зайшов зі своєю бандою у хату. А тут вже вусатий вступає у бійку, заливаючи шостого перцевим балончиком. І чогось вирішує стояти говорити з ним, хоча такого профіка зразу треба ложити мордою в підлогу, через що получає гранату під ноги. А шостий, навіть не получивши контузії, пішов собі далі, якось забувши, що за ним ганяється вусатий. Але тут появляється Міранда, яка пускає снодійний дротик в сраку Роджерсу і пакує шостого. Коли він просинається, то дізнається, що тупий в цьому фільмі не лише він, тому що Міранда явилася за ним, бо Кармайкл відсторонив її від роботи і думає, що вона заодно зі шостим. І це прям геніальний хід, просто вдумайтеся. Вона врятувала шостого, тим самим зірвала місію Кармайкла, щоб доказати йому, що вона не допомагає шостому.
Ну воно йобнуте, блядь.
І тут шостий якогось лисого вивалив всю правду Міранді.
Що ти викрав?
Зашифрований носій.
Що за дані?
Кажу ж, зашифрований.
Покажи його.
Він не в мене.
А де він?
Відправив Маргарет Кагіл, голові британського відділення. Вона у відставці, живе у Празі.
Не подумавши, що їй може бути похуй, і вона розкаже Кармайклу, куди шостий відправив флешку. Але коли він розказав це,
Я убив одного агента. Тепер моя черга. А що як далі ти?
у Міранди поплавився мозок, і вона вирішує допомогти шостому, тим самим поставивши своє життя і кар'єру під загрозу, хоча заради неї туди приїхала.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу!
І коли вони приїхали до фанатки Винника, то були приємно здивовані, що вона за пару днів розшифрувала всі файли.
Схоже, С'єра чотири нарив компромату на Кармайкла. Вбивства, тортури, вибухи – все несанкціоноване.
Поки парочка вирішувала, в яку редакцію зливати компромат, старенька підігнала їм тачілу. Паралельно цьому програміст вусатого пробив по камерам, в яке місто шостий відправив флешку. І зробивши Фіцрою стильний манікюр, а потім пригрозивши зробити такий самий племінниці, він дізнається, хто живе у Празі. Тому відправляє туди загін йобіків, яким дає завдання.
Нафаршируйте його усім, що маєте.
А ті зразу починають гатити по будівлі, навіть не перевіривши, чи шостий там є. І тут якимось дивом Міранда підібрала ключі і телепортнулася з хати, а шостий повтікав по підвалам. І от супер-пупер солідний загін Кепа нарешті зайшов в хату. Але бабуля заїбалася жити, тому вирішила напустити газу і підірватися разом з найомниками.
А шостого тим часом прийняли копи, і здавалося все, фільм можна закінчувати. Тому що Кармайклу лишалося тільки забрати шостого з тюремки в Празі і залутати флешку. Але операцією керує вусатий Роджерс, тому він наказує другому загіну найомників вступити в перестрілку з копами, аби завалити шостого. Але загін найомників стріляє по всім, окрім шостого. Через що шостий роздуплився і звалив в останній момент. І замість того, щоб по-тихому с'їбатися вуличками, він якогось милого вирішує повоювати проти цілого загону броньованих найомників. Але повезло, що вусатий продовжує наймати людей з болотної місцевості, через що всі свої пулі вони випускають строго в щит, а не по відкритим ногам. І тут прибуває підмога у вигляді Міранди на тій самій тачці пенсіонерки. Але з боку найомників також прибуває підмога. Однак стріляє він ще гірше, ніж його братки, тому Міранда швиденько підрізає їхню тачку, через що трамвай сходить з рейок. Але шостий встигає зістрибнути з трамвая. Ще й Міранда, яка плакалася, що через шостого вона втрачає кар'єру, вирішує допомогти йому знайти племінницю старого. Повезло, що сценаристи зробили племінницю зі слабким серцем і поставили їй наворочений кардіостимулятор з джі пі ес-трекером. Тому в ближайшій лікарні вони спокійно відслідковують кардіостимулятор малої. І вже на виході шостий здоровкається з елітним індійським найомником, який вирішує битися в рукопашку, а шостий разом з Мірандою підтримують його. Тобто за ними ганяються всі найомники світу, а вони гуляють без стволів. Хоч індус не знав про існування вогнепальної зброї, зате він виріс на фільмах головного модника Голлівуду, тому без проблем справляється з двома агентами Ц Р У. І так як Кармайкла вони засадити більше не можуть, бо флешка вже вусатого, вони вирішують хоча б врятувати племінницю разом з Фіцроєм, а тримає їх Кеп в замку, на території якого купа охорони. Але це не проблема, бо в лісі за територією замка стоять два додіка, які охороняють нормальний такий арсенал зброї, який спокійно віджимає шостий разом з Мірандою. Після чого шостий скидає всю брудну роботу на Міранду. І поки діваха збиває вертушку і залітає через центральний вхід на кулеметчика, шостий відрубає світло і по-тихому добирається до кімнати з Фіцроєм і племінницею. Після чого вирішує виводити їх через дах і стрибати зі стіни у воду, де стоїть човен. Але через те, що суперагент шостий ледве рухається і не перевіряє спину, він не замічає, як Роджерс доганяє їх, через що старий ловить пулю в легеню. Але Фіцрой вирішує померти героєм.
Ось, на, і дай мені гранату. Ти чуєш мене? Скоріше!
Шостий взяв малу і сягнув з нею воду, а до старого тим часом добрався Ллойд зі своєю оргбригадою.
Нудно.
От козля!
Але через те, що злий Кеп встиг прикритися живим щитом, після взриву він лише замостив футболку за...
сорок гривень.
А найомники Роджерса продовжують дивувати. Маючи камери з тепловізором, ніхто не побачив, як Міранда готує їм І коли вона йде шукати флешку, то натикається на індуса, який починає з нею битися, хоча ще пару годин тому вирішив, що послав вусатого нахуй, коли дізнався, що він замочить малу.
Сюрприз!
Дитину кокнеш.
Слухай, нашої. Це зветься щасливий кінець.
Але після того, як придушив малиху, вирішив віддати їй флешку.
Бери, чхати я хотів на їхні бабки. Ці люди не варті поваги. Забирай.
Тобто, коли вони почали стріляти в центрі Праги і розвалили цілу вулицю, це норм. А коли хочуть замочити одну дитину, то це вже хуйня.
Що ти такий їбанутий?
Шостий тим часом почав битися з головним босом, який прибіг до нього з пустими руками. Через що спочатку получає сигнальною ракетою в спину, а потім прощається з двома пальцями. Але поки шостий відволікався на останнього москалика, вусатий викрадає племінницю і скривається в лабіринті. І коли шостий знаходить його, Роджерс пропонує дуельку один на один. І той погоджується, хоча в замку засіла Міранда зі снайперкою. Ну і ясно, що після пари пропущених від шостого, мутний Роджерс дістає ножичок і починає нашинковувати молодого. Але виявилося, що ножові поранення для шостого як пакетик для москалика, тому він починає душити вусатого. Але тут появляється чувіха з Ц Р У, яка пускає пулю в грудак Роджерсу. І щоби не присісти на пожиттєво за вбивство паризьких копів, вона вирішує повішати все на гнилого Роджерса. І домовляється з шостим, аби він взяв на себе всю вину за розборки в замку.
Як хочеш, щоб та дівчинка дожила до старості, роби точно те, що я тобі казатиму.
Шостий погоджується з чувіхою і відправляється в тюремну лікарню, де, підлічившись пару крапельницями, вирішує відправитися на пошуки племінниці, яку знаходить за допомогою кента-сценариста. І після всього фільму можна спокійно сказати, що шостий самий нульовий голлівудський агент, бо сам лишився без роботи і свободи, плюс до того всього бідну дівчинку зробив круглою сиротою і позбавив нормального майбутнього, бо тепер їй придеться жити з ним у бігах. Ну і сам Кармайкл, якого так сильно хотів посадити шостий, відбувся маленькою доганою, бо Міранда подумала, що їбала вона все життя переховуватися, тому повернула флешку, а взамін попросила відновити її на старій посаді, на якій вона закопала агентам водяні пістолетики.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.